Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо неймовірно смачний пиріг з полуницею. Готується, як завжди, все просто, швидко, з найдоступніших інгредієнтів. Для приготування нам знадобиться вершкове масло гарної якості, розпушувач, яйце, просіяне борошно, цукор, ванільний цукор та дрібка солі. І, звісно, сама полуничка. Я її добре промила та просушила паперовим рушничком. В миску для взбивання викладаємо яйце, додаємо сіль, ванільний цукор, цукор та починаємо взбивати міксером на середніх обертах. Взбивати потрібно приблизно три-чотири хвилини. Маса повинна збільшитись в об'ємі та посвітлішати. Чим краще ви взіб'єте цю масу, тим ліпше підніметься наш пиріг. Коли ви вже добре взбили масу, додаємо м'яке вершкове масло. Воно в мене було холодне, тому я його підтопила у мікрохвильовій печі. Коли додаєте масло, потрібно взбити ще приблизно три хвилинки, щоб маса стала повністю однорідною. Розпушувач додаємо до борошна та ретельно перемішую. Далі додаємо борошно з розпушувачем до нашої маси і починаємо перемішувати силіконовою лопаткою або ложкою. Ось таке тісто в нас має вийти, воно буде липнути до рук, тому вимішуйте його обов'язково силіконовою лопаткою або ложкою. Далі я підготувала форму для випікання і буду її встеляти пергаментом. Пергамент трошечки змочила водою. Коли ви пергамент трошечки змочуєте водою, то він легше приймає форму вашої форми для випікання. Викладаємо тісто у форму і розрівнюємо його. Далі нам потрібно нарізати нашу полуничку. Нагадую, що вона добре вимита та просушена паперовим рушничком. Нарізаємо її невеличкими шматочками, товщина кожного приблизно півтора-два міліметра. Намагайтесь купити полуничку максимально солодку та ароматну, бо від її смаку буде залежати смак пирога. До речі, цей пиріг можна випікати з іншими ягодами і дуже смачний він ще з персиком. Нарізану полуничку викладаємо зверху на тісто. Кількість полунички можете регулювати самі. Я викладаю ось такий один прошарок, можна більше полунички викладати, як ви самі вже забажаєте. Тим часом, поки я викладаю полуничку, я вже ввімкнула духовку на сто вісімдесят градусів, щоб вона нагрівалася. Подивіться, як апетитно виглядає наш пиріг. Далі нам потрібно приготувати пісочну крихту. Готується вона дуже просто. Всипаємо борошно, додаємо цукор і холодне вершкове масло. Все ретельно перемішуємо пальчиками. Це у вас піде буквально одна хвилинка. Далі цією крихтою присипаємо нашу полуничку.
В принципі, такий пиріг можна готувати і без цієї пісочної крихти, але з нею він все ж таки набагато смачніший. Духовка вже нагрілася, пиріг я підготувала, ставимо у духовку. Випікається такий пиріг приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин. Якщо у вас дуже потужна духовка, може трошечки менше піти часу. Готовий пиріг має спочатку повністю охолонути у формі, а потім я його дістаю і нарізаю. Ось так виглядає пиріг після повного охолодження. Неймовірно смачне таке масляне кексове тісто та полуничка – це дуже-дуже смачно. Дуже вам раджу спробувати і приготувати такий пиріг. Друзі, не забувайте ставити вподобайки, пишіть свої коментарі та підписуйтесь на канал. Це допомагає каналу рухатися далі.